Всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Знаю, що зараз подивитися відео елементарне, посидіти в інтернеті — це дійсно просто розкіш, бо коли є світло, то не до Ютубу. Єдине, що подивитись якісь, напевно, новини. Взагалі, навіть коли є світло, в нас ніколи немає вже інтернету Wi-Fi, оскільки антена, звідки ловить наша антена інтернет, вона на противоположному селі, можна сказати, і в нас по черзі. То в нас є світло, то в них є світло. Тому коли в нас є світло, в нас немає інтернету, ну, відповідно, коли в нас немає світла, інтернету також нема. Тому я з чоловіком стою біля одного віконечка в ванні, там ловить 4G і можна щось подивитися. Все. І хочу сказати, що дійсно життя з інтернетом, з ось цими різними соціальними зв'язками, це дійсно життя настільки легке. Ми навіть не уявляли цього, коли цим користувалися. Раніше, думаю, всі пам'ятають, як ми писали листи. Я це дуже пам'ятаю, я брату писала, вчительці своїй писала. І з подружками ми так спілкувалися ще в школі, які переїжджали з одного міста в друге. І ці листи буквально через місяць, півтора приходила відповідь. Місяць, півтора. І наскільки зараз набагато легше можна зв'язатися з людиною, навіть побачити людину, яка живе в іншій країні. Зараз у нас такої реально можливості немає, щоб кожен день бачитися. У мене сестра живе за кордоном, і я ніби і є така можливість, коли є інтернет, правда ж? Але коли є інтернет, коли є світло, ми займаємося зовсім не цим. Мені навпаки хочеться як швидше приготувати якесь і прання елементарне, десь щось поприбирати. Я вже не кажу про пилисмок. Пилисмок включаю тільки тоді, коли дійсно з'явилось світло і можна швиденько поприбирати. Навіть посудомийка, це також з'явилось світло, якщо вона заповнена, я бігом її включаю. Ти одразу думаєш, де що включити, де що підзарядити, а не з ким реально поспілкуватися. Ну, ось таке життя. Життя, можна сказати, і по графіку, але водночас і не по графіку, тому що в нас весь час виключають по-різному світло, виключають по 8 годин і вночі виключають, тому графіка ніякого реально немає в нас. Розкажіть, як у вас справа, як ви встигаєте все зробити, бо дійсно, ну, трохи тяжко, але дійсно ми звикли. Нема на що взагалі жалітися, бо Читаєш новини і як зараз живуть дійсно мешканці Маріуполя, Донбасу, де немає ні світла, ні опалення, нічого, ні їжі. Це взагалі жахливо, і ти розумієш, що ти живеш просто в шикарних умовах на сьогоднішній час. Тому нема чому просто сумувати. Я сумую тільки від того, що бездіяльності. Взимку набагато менше я рухаюся, влітку ми взагалі дуже багато працюємо, і город, і садок, і на це в мене взагалі часу часто не вистачає, бо є робота така більш основна, а взимку роботи немає, ще й немає зараз того світла, і взагалі така активність, діяльність взагалі впала. І тому в мене просто не то, що депресія, а я сумую за активністю. Мені цього не вистачає. Ось такі справи. Сьогоднішнє відео буде наповнене вже більш святкового настрою, бо все одно його хочеться, особливо в кого є дітки, то святковий настрій ми змушені створити як для діток, так і для себе. Також сьогодні відео буде корисне та смачне. Також хочеться зробити все одно якісь елементарні подарунки для батьків, можливо, хтось з друзями зустрінеться, з подружками, і все одно хочеться щось маленьке, але чи смачне, чи корисне, чи миле щось подарувати. Тому сьогодні запропоную вам саме смачні подарунки, які коштують недорого, але вони дуже корисні, смачні і такі, можна сказати, трохи незвичайні для подарунку, але приносять і вітамінки, і користь, і теплоту для нашої душі, бо сьогодні цього дійсно не вистачає. Тому, хто має можливість, дивіться відео, підписуйтесь на наш канал, підтримайте український контент. Всім бажаю гарного перегляду і поїхали! Вирішили ми вже поставити ялинку. Коли я була маленька, то ми прикрашали її в кінці грудня, а прибирали на 15 число десь січня. І лише протягом цих 3 тижнів я мала зимову казку, зимове свято. І цього мені було досить таки замало. Зима, мені здається, для кожного це трохи сумна та холодна пора року, а цього року це взагалі період випробувань. Тому я ставлю ялинку в перших числах грудня, а прибираю в кінці січня. Таким чином роблю зиму трохи веселішою та яскравішою.
Ялинка в нас йде не лита, а така переплетена ця зелень. Не можу сказати, що вона сильно обсипається, ні, тільки коли ось її розставляєш, тоді трошки так, але взагалі вона тримається дуже класно. Купляли ми її в минулому році, обрали ось таку велику, і стоїть вона в доціній кімнаті. Тут дійсно більше всього місця для неї. І більше всього часу займає розпушення цієї ялинки, бо дуже багато в неї гілочок, які складаються ще з гілочок, і ось розпушити їх всіх, розрівняти, це, напевно, займає в мене хвилин 40, навіть до години. Вона вкрита ще такою білосніжною такою присипкою, фарбою, і ця фарба додає їй такої ще більшої такої пухнастості та об'єму. Ну, ця ялинка дуже мені сподобалась саме ось цим такою білосніжною цією присипкою. Дуже класно. І не можу сказати, що вона сильно сипеться. Ні. Лита ялинка, вона, звичайно, набагато класніше, набагато виглядає природнішою, але, напевно, і набагато дорожче. Не знаю, в кого є, скажіть. Для мене новорічне свято – це взагалі період справжнього дива. І саме в новорічну ніч я полюбляю продумувати і планувати наступний рік. Для Алісії також цей новий рік буде першим, який вона дійсно, напевно, запам'ятає. Бо минулий рік вона так дивиться по фотографіям, по фотокарткам, і вона його не пам'ятає, а цього року вона досить багато робить разом зі мною іграшок новорічних, їй подобається ліпити, фарбувати. Також і цього року вона дійсно прикрашає ялинку. Я даю їй вільний вибір, куди повісити кульку, гірлянду. Нехай вона фантазує, розвивається, їй це цікаво, вона дійсно захопилась цим прикрашанням, їй це подобається, тому це класно, я рахую. Вішаю я гірлянду на батарейках, також взяла і гірлянду від 220, подивимося, що буде більше дійсно цього року світити, але поки що працюють батарейки. Кого немає на батарейках, дійсно не засмучуйтесь, ялинка і без гірлянди виглядає дуже і дуже класно. До речі, є дуже багато різних історій і традицій, пов'язаних з зимою і новорічними святами. І хочу сказати, що більше негативних, якщо брати ще період за існування богів. Люди вважали новорічні свята одними з наймістичніших. Потрібно було задовільнити богів і не розлютити нечисть. Тоді ялинка була не символом щастя і затишку, а язичницьким символом, а зима символом смерті і кривавих жертв.
Але часи змінюються, і ялинка стала невід'ємним атрибутом новорічних свят, хоча сьогодні, мені здається, її можна замінити і новорічним віночком або якимось хвойним декором, оскільки саме хвоя, вона додає аромату зимового. Новорічні прикраси і вогники також відіграють класну роль, тішать око як діток, так і дорослих. Тому Новий рік – це саме свято, яке повертає нас у дитинство і змушує вірити у дива. І я також вірю, яким би не був цей Новий рік тяжким, що Україна почне процвітати. Зовсім недавно ми були далекі від ідеалу розвинутої країни, а сьогодні нас знає весь світ. Ми українська діаспора, яка на сьогодні цінить себе, свою землю, свою культуру, мову і націю. Єдине шкода, що це все більшість людей зрозуміло з приходом війни. Також мені шкода, що багато людей хоче заробити на біді свого ближнього. Але час минає, і всі гріхи аукнуться на майбутньому поколінні. Трошки, можливо, я додала не новорічного настрою, а навпаки, якогось смутку, роздумів, але це всі ознаки нашого настрою, в якому ми зараз живемо, що ми відчуваємо. Тому не потрібно боятися цього. Давайте показувати один одному і страхи, і радість, і біль, і любов. Ми живі, ми живемо, проживаємо сьогоднішні дні. І треба радіти, дякувати кожному дню, насолоджуватися цим. Тому не забудьте прикрасити свій будинок просто якимось елементарним декором. Не обов'язково ставити ялинку, але все одно добавте трошки затишку до своєї оселі. І настрій обов'язково покращиться, і ось цим класним новорічним настроєм ми станемо ще сильніші і будемо наближатися ще більше до перемоги і розвитку.
А далі я пропоную до вашої уваги десерт, який робиться дуже швидко, а виглядає просто казково. Для початку заливаємо желатин водою теплою і залишаємо на певний час, щоб він мав змогу розбухнути. Всі інгредієнти і їх кількість буде описана нижче під відео. Тим часом я беру сметану, можна брати і молоко, або навіть і кефір. Додаємо до нього цукор і добре-добре перемішуємо. Цей десерт він є не тільки гарним, а й дуже-дуже легким. Особливо в зимову пору, коли ми мало рухаємося, а хочеться все одно чогось солоденького, то такий десерт – це просто родзинка в нашому меню. До цієї сметанної суміші далі додаємо розбухший вже підігрітий желатин і добре перемішуємо. Також для цього десерту нам необхідна пластикова пляшка розміром десь 1,5 літри і бажано, щоб вона була рівна. І на дно цієї пляшки заливаємо буквально черпачок сметанної суміші і залишаємо в холодильнику буквально на пару хвилин. Тим часом я підготавлюю мандаринки. Я їх почіпляю на шпажки, можливо, в когось є шпажки з-під суші, то взагалі класно. І ці мандаринки будуть виступати саме начинкою цього десерту. Коли низ застиг трошки, поміщаємо мандаринки всередину, закріплюємо шпажками, щоб вони формувалися саме посередині пляшки. Хочу сказати, що цей десерт не тільки здивує вашу родину, а й просто підніме настрій тільки самим виглядом. І далі заливаємо сметанну суміш разом з желатином, щоб повністю всі мандаринки були покриті. І залишаємо в холодильнику до повного застигання, бажано це залишити на ніч. Коли десерт застиг, пляшка спокійно відходить. Як бачите самі, десерт дуже міцно тримається, желатину достатньо, і пляшка спокійно просто зрізається, розчіплюється.
І десерт виходить, бачите, навіть з такими, дивлячись, яка пляшка, такий візерунок буде і цього сметанного крему. І дивіться, яка краса виходить. Це дуже яскравий десерт, дуже класний, дуже колоритний, не калорійний. По-справжньому така, можливо, зимова родзинка на столі. І зверху ще можна посипати кокосовою стружкою. Буде виглядати ніби як сніжок. Ось такий простий, дуже класний новорічний десерт можна приготувати на новорічний стіл.
Його водичка.
Покажу зараз вам смаколики, які нам приїхали. Фірма МеДвик, яка робить дуже корисні, дуже смачні речі.
Мамі хоче їсти.
Зараз будеш їсти. Ось така обліпиха з медом.
Я хочу ось це.
Зараз почекай, відкриємося. Дуже гарні, дуже класні є відгуки. Крем мед, лимон та імбир. Брала я баночки самі менші. Там є три види розміру баночок. І ви можете для себе обрати. Це самі менші, мені здається, акація з горішками. Зараз в тебе тут є полуничку, я взяла.
Я хочу їсти.
Зараз подивимося. Це також обліпиха з медом. Ці баночки по 280 грам. Далі, напевно, йде 360 і вже потім пів літри. І мені здається, ось таку баночку дуже класно подарувати своєму ближньому.
Ні. Ні.
Чи матусі, чи батькові, чи подружці. Це буде не тільки класно до чаю, а й дуже корисно. Ось крем-мед полуничний. Склад мед натуральний і полуничка.
Папа, дивися. Іди і лизи. Мамі буде завезати.
Спожити до аж ще протягом року. Бачите, цілий рік. Але, напевно, ми з'їмо її набагато швидше. Аліски вже кортить посмакувати. Ось дуже, мені було дуже цікаво, крем-мед чорниця. Чорниця і натуральний мед. Це взагалі, напевно, смакота. Я їх брала перший раз, ми зараз відкриємо та спробуємо. І також ось крем-мед, лимон та імбир.
Ой,
Аліска куштує полуничку, а я спробую з чорницею.
і я хочу, мамо.
Смачно? Пробуй.
Смачно?
Угу, смачно.
Такий подарунок дійсно не просто смачний, а й дуже-дуже корисний. Аліска мене дуже полюбляє мед, тому я вирішила спробувати. Смак меду є, відчувається дуже. А ну дай, бо полуничку я не відчуваю після чорниці. Ну, є смак полуниці, але мед відчувається дуже добре. Тому пропоную дуже, ну, дуже класно. Там є також баночки з різним набором горішків, і фундук, і кешю, і вони всі в медові. Я скину посилання в кінці відео, ну, під відео, точніше, в описі. Зайдете, подивитесь, посилання буде на Інстаграм. Я, звичайно, спитаю, чи є в них окремо сайт. Вони всі дійсно зареєстровані в Інстаграмі. То я уточню і скину також посилання, якщо воно буде. Смачно, Аліска?
Можеш мені дати цей?
Смачно? Класно?
Смачно, я хочу це все.
Зараз спробуємо. Покажу ще один класний варіант подарунків, причому подарунків смачних. Зараз немає світла, але ми змогли забрати посилку, і поки Аліса ще не побачила, то я швиденько покажу вам. Людина робить сама смаколики. Це пастила, дуже є багато видів неї. 11 видів, що я не буду говорити, я вам скину ссилочку в кінці відео і ви подивитесь. Це бабуся робить сама для своєї родини і також ось на подарунки. Є можливість в неї гарно запакувати в подарункову коробочку або ось так в пакетики. Я казала, що нам можна в пакетики, що ми беремо для себе. Я взяла пастила малинка з яблучком, якщо я не помиляюся, і пастила з лохиною ніби, чи чорницею. Ось такий варіант. Це, до речі, прийшов подарунок сухофрукти.
І взяла я чурчхелу. Це взагалі смаколик. Хто знає, то це не тільки корисно, а й дуже-дуже смачно. Дивіться, яка смакота. І отакі коробочці можна подарувати своїм рідним, близьким, і це буде просто фантастичний подарунок до теплого, затишного чаю. Ну, просто смакота. Залишу я посилання, тому заходьте на сторінку, передивляйтеся. Дуже гарно запаковує. Ася вже прийшла нюхати. Смачно, Еліс?
Смачно.
Я не встигла занести навіть в столову, а ось тут сидимо, вже смакуємо. Це просто смакота. Я бачу, що воно до столової просто і не дойде, і ми зараз все з'їмо. І буду я робити знову замовлення. Сидимо ось під LED-лампою. Там Аліска для чаю подарунки. А наостанок пропоную ще невеличкий новорічний декор, який робиться з ось такими кульками. Ці кульки, я думаю, багатьом відомі. Вони набухають у воді і використовуються або для рослин, або для акваріуму. Беру баночку будь-яку і наповнюю повністю її такими кульками. Мені дуже подобаються ці кульки в прозорому вигляді, коли їх наповнюєш водою, вони зовсім непомітні, а між ними дуже класно покласти якісь новорічні кульки, новорічний декор. І ці кульки, вони знаходяться ніби посередині вази, вони ніби плавають в цій вазі. Дуже це виглядає незвично, а враховуючи, що Новий рік – це дійсно магічне свято, то виглядає воно дійсно по-магічному, по-казковому. Ну, а ми ось цю вазочку з кульками далі наповнюємо будь-якими новорічними декораціями. Можна і хвойні, можна взагалі поставити і в таку вазу свіжі рослини, свіжі квіти. Вони будуть довго стояти і наповнювати вашу кімнату гарним настроєм. А на цьому я з вами прощаюся. Кому сподобалось відео, залишайте вподобайку, коментар. Хто ще не підписався, підписуйтеся, піднімайте рейтинг українських каналів. Це для нас дуже важливо і дуже приємно. Всім бажаю гарного настрою і до скорої зустрічі в новому відео.
Пока-пока.